У Києві залишились близько півсотні нелегальних заправок, які ліквідують найближчим часом. Про це столичний мер Віталій Кличко заявив під час інспекції демонтажу незаконної газової заправки на проспекті Григоренка. Адже такі пункти не лише не сплачують податків до бюджету, а й небезпечні для життя людей. Більше у Наталки Біловол.
Замість черги з машин – маніпулятор, замість кермувальників, які вирішили підзаправити автівки газом, міські служби з демонтажу. Заправка на проспекті Григоренка, кажуть, незаконна.
Вона знаходиться тут з порушенням усіх норм, тобто відсутність дозвільної документації, от що саме і змусило демонтувати дану споруду. Тому що якщо б, не дай Боже, оця незаконно встановлена газова заправка взірвалася, от в сусідні будинки, які ви бачите, в них би жодного вікна не було.
Це далеко не перша спроба ліквідувати поблизу щільної забудови газозаправний пункт, а ця ділянка, кажуть, благоустрій ще й має зовсім інше цільове призначення.
Тут паркувальний майданчик.
Так ви самі
І
Правильно. Ви
підтверджуєте.
як ні
кажете, що тут паркувальний майданчик, а ми тут бачимо без відповідних документів, без цільового призначення тут знаходиться заправка.
Натомість власники запевняють, мають усі законні права тримати на парковці такі газові модулі.
ДСНСом видана декларація на цей об'єкт, на модульні споруди, яка зареєстрована в ДСНС. Точно так же видали дозвіл Держпраці.
Извините, у меня есть вопрос к ДСНС, на каком основании они дают, не имея права разрешения на землю и всего остального. Я думаю, что и вопрос Госнадзора охраны труда. Госнадзор охраны труда не имеет права вводить данный объект в эксплуатацию.
Висновок столичних рятувальників – заправка розташована надто близько до будинків і несе потенційну загрозу для їхніх мешканців.
Вы видите, что она из себя представляет конструктор, который соединен на болтовых соединениях. Даже исходя из качества прокладки, мы можем получить выброс парогазовой смеси, которая может привести к взрыву. В радиусе меньше, чем полукилометра, здесь находятся в округе жилые дома, которые каждый из них панельный дом и может пострадать от взрыва газовой заправки.
Таких незаконних газозаправних пунктів за два останні тижні у столиці демонтували 236, лишилося ще 55. Торік нелегальні об'єкти реалізували 70% від всього обсягу скрапленого газу, зазначив мер, і бюджети Києва та країни недоотримали півмільярда гривень.
Ми не заперечуємо, бізнес може працювати, оформляючи всі документи відповідно до чинного законодавства, отримуючи всі дозвіли, будь ласка, працюйте. Тільки після цього це може відбуватися. Без таких дозвілів, вибачте, будь ласка, ми, як міська адміністрація, несемо відповідальність за будь-яку ситуацію, яка може статись, не дай Бог.
Наталія Біловол, Олег Боршевський, телеканал «Київ».